Сьогоднішній відеорепортаж для мене особливий. Річ у тім, що моїм сьогоднішнім співрозмовником є Марія Малевська, кореспондент телеканалу СТБ «Єдині новини» в Харківській області. Їхня зйомочна група приїхала до мене в селище Савинці, щоб я їм розповів про свою діяльність. Але я їм поставив умову, що спочатку вона мені сама дасть інтерв'ю. Доброго дня.
Доброго дня, Анатолій.
Що там, який сьогодні добрий день у вас?
Та як сказати, вже трошки є адаптація. От їдеш, читаєш в Херсоні вбиті в супермаркеті, але ми вже настільки адаптувалися до цього. У нас наче тихо. То я не знаю навіть, який день, чи добрий він, чи ні.
Ось я сьогодні дивився новини ваші за Кам'янку. Ви вчора там були.
Ми вчора були за Ізюмом. Це село, яке, ну, мабуть, на Харківщині мене найбільше вражає, бо воно просто геть стерте з лиця землі. Там немає жодної вцілілої хати, просто жодної. І це доволі велике село на 1200 людей. І просто ти ходиш або їздиш, їдеш, їдеш, їдеш цими вулицями.
І все пусто.
І все побите просто. І купа техніки цієї російської, там дуже багато людей загинуло, мешканців. І зараз рік вже минув, і люди повертаються і знаходять загиблих родичів в погрібах. От вчора ховали там дідуся, який пролежав рік в погребі.
Я бачу.
Ну, це просто це якийсь абсурд, який не може вкластися в голові в адекватної, здорової людини.
Жах.
Я думаю, що ми ще багато-багато років будемо це собі в голову засовувати. Ти його засовуєш ввечері, приїхавши, а воно назад лізе, не хоче в голову вміщатися.
Я 3 січня, перша зйомка була в цьому році, поїхав в Кам'янку.
Ви були там?
Так.
То ви знаєте, про що йдеться.
Слів нема. Там було все пусто. Я тільки на той час побачив три людини. І все.
Ну, зараз там вже кілька десят людей повернулися, але це люди, які, ну як сказати, до повномасштабного вторгнення я би подумала, що це люди якісь, мабуть, неадекватні. Як можна повертатися і жити?
Тут жити.
Ну, в людини немає хати, просто немає. А він город саджає, картоплю посадив, цибулю, огірки і квіти. Квіти посадила дружина.
Саме головне.
І коли ти питаєш в людини, чому, як так, чому ви повертаєтесь, тут же жити неможливо, тут все заміновано. Я не можу, це моя земля. І ти розумієш, що, ну, щось ненормальне, мабуть, не з цими людьми, а з тими, хто все це зробив із нами.
Зробив.
Що я можу додати до цих слів Марії Малевської? Тільки одне. Одні матері відправляють своїх дітей до України, щоб вони вбивали людей, руйнували міста і села. А прості українці на руїнах саджають огороди і квіти. Ось в чому, мені здається, і є різниця між нашими народами. Україна понад усе. Ми переможемо.